Вітаю! Якщо я вам задам питання, що найбільш небезпечне для суспільства? Ну, небезпечне. Війна, скажете ви. Так, але суспільство переживало війни і не раз, і ставало сильнішими після війни або під час війни. Можливо, масові хвороби. Можливо, але навіть під час пандемій, навіть під час великих-великих таких хвороб, які викашували навіть мільйони людей, людство мобілізувалось, людство знаходило нові е, техніки, методики, нову е, медицину, нову науку, нову експериментальну науку і ставало сильнішими. Ви можете ще привести кілька прикладів того, що ви вважаєте найбільш руйнівним для суспільства, найбільш небезпечним для суспільства. Але у мене є моя відповідь. Я вважаю, що це страх. Найбільш небезпечне для суспільства – це страх. Страх людей. Страх сказати слово. Страх щось висловити публічно або навіть не публічно. Страх перед таким, як ти. Страх, що тебе не зрозуміють, здадуть, напишуть на тебе донос або просто забанять. Страх робить тебе без волі. Страх паралізує. Страх призводить до того, що ти нічого не хочеш і ти на все згоден. В науці є дуже багато досліджень цього феномену, коли вільні люди поміщались в ситуації, коли над ними чинили тиск. Тиск страху. І за дуже короткий термін люди ставали безвольними, люди втрачали мотивацію, люди втрачали надію, люди втрачали людську подобу. Волонтерська організація, де учасниками є в основному молодь, яка допомагає фронту, допомагає е, хлопцям, дівчатам, які поранені. Молоді люди, які роблять те, що вони можуть робити в цих умовах, я їм дуже вдячний. Запросили мене прочитати лекцію. Лекцію, яка стосується, стосувалася е, ну, Конституції. Конституції протягом тридцяти чотирьох останніх років. Хто як нею маніпулював, які гасла використовували різні політики за тридцять чотири роки. І головне, а чи маємо ми оберігати Конституцію навіть попри те, що під час воєнного стану деякі її статті дійсно не діють. І вже все було готово. Була гарна локація в одній з книгарень. Це важливо. В одній з книгарень міста Києва.
Але сьогодні керівниця центру написала, що зустріч скасовується. На жаль, тому що нас не готова прийняти книгарня, бо нібито після анонсу події з такою назвою купа гнівних коментарів полилася на книгарню, і тому вони не готові прийняти нас. Я не знаю громадян України, які б не хотіли послухати про Конституцію, про статті, які обмежені під час воєнного стану, про те, чому вони обмежені, що це забезпечує, і головне, чи маємо ми берегти нашу Конституцію, чи маємо ми слідувати їй, чи досконала вона в нас. Мені здавалося, що навпаки, оскільки молодь сама обрала таку тему, звертаю увагу, молодь сама обрала таку тему, то це важливо. Молодь, яка спілкується з військовими, не побоялась запропонувати мені таку тему. А я не побоявся цю тему пропрацювати і прийти до молоді з складним питанням, чи маємо ми цінувати Конституцію, навіть в тих жорстких умовах, які диктує воєнний час. Але, на жаль, страх, страх моралізує, деморалізує. Страх вбиває мотивацію. Страх робить тебе безвольним. Страх призводить до, те, до того, що нічого крім продажу, неважливо чого, в даному випадку вже, чи то книг, чи то трусів, ти не маєш. Ти хочеш тільки продавати книги. Можете продавати так само труси. Навіть корисніше буде. Труси корисніше буде. От тим, хто злякався, ви маєте продавати труси. Можна разом з памперсами. Не варто продавати книги. Не варто робити вигляд, що ви несете щось важливе в суспільство. Бо навіть в абсолютно прозорій темі Конституції, дуже важливому питанні, ви злякались коментарів? Це ви дійсно намагаєтесь торгувати книгами? Нести світле, нести полум'я Прометея? Серйозно?
Продавайте труси і памперси, а не книги. Бо таким людям не варто мімікрувати і робити вигляд, що ви намагаєтесь сформувати молодь демократичної, вільної, самостійної, суверенної країни. Бо коли молодь до вас прийшла з питанням про ту ж саму суверенність, незалежність, свободу, ви дали задню. Вам стало страшно. Торгуйте памперсами, торгуйте підгузками, торгуйте трусами, не книгами. А ми будемо йти далі, бо я бачу в цьому сенс. Я бачу, бо сама молодь приходить з таким запитом, і їм гидко бачити, як їх футболять. Продавайте труси, закривайте книгарню.